В Ужгороді десятки багатоповерхівок, фасади яких не оновлювали більше двадцяти років. Спальними районами міста вже давно не цікавляться комунальники, бо кошти, якщо й виділяють, тільки на реставрацію будинків в історичній частині міста.
Треба було б покрасили, або ліпше зробили, оформили ті будівлі, ті старі, що є тепер в нас, дев'ятиетажки, п'ятиетажки, щоб красиво було, виглядало, як в інших країнах.
Дуже обшарпані будинки багатоповерхівок, і хотілося б, щоб частіше міська рада їх оновлювала.
За останні десять років капітального ремонту зазнала лише ця шістнадцятиповерхівка. Відремонтували її кілька місяців тому. На фасадний колір вже втрачає насиченість. На оновлення виділили вісімсот сорок три тисячі гривень з міського бюджету. У міській раді кажуть, за програмою реставрації фасадів багатоповерхівок на дві тисячі шістнадцятий – дві тисячі сімнадцятий не заплановано жодного ремонту в спальних районах. Востаннє багатоповерхівки в Ужгороді фарбували вісім років тому.
дві тисячі сьомий — восьмий було фарбування і ремонт бал-, екранів балконів по вулиці Льва Толстого, сорок чотири і тридцять один і проспект Свободи, три. Більше, ну, крім історичної частини міста, фасади у нашому місті, ну, я не пам'ятаю принаймні. Історична частина міста запланована, а по фасадам цього року більше нічого не планується.
Мешканці нового району самі взялися за реконструкцію обідраних стін. Тарас – один з трьох хлопців, котрий розмалював графіті багатоповерхівки на Заньковецькій, Бестужева та Легоцького. Каже, усунути недоліки можна малюнками. Офіційний дозвіл на замальовку будинку мають від міськради вже понад два роки. Ось тільки кошти витрачають свої. Прикрасити одну стіну багатоповерхівки – близько двох тисяч гривень.
Ми жителі цього району, ми тут проходимо майже кожний день. І в нас взагалі колись була, ну, така мрія, щоб прикрасити наші такі трошки в такому поганому стані фасади. дев'яносто дев'ять відсотків людей реагують дуже позитивно, їм це все подобається, і вони просять нас робити такі подібні прикраси і в інших кварталах, і на інших будинках.
Від того часу, як построїли ці всі будівлі в цьому кварталі, районі, їх з того часу не ремонтували. Ходячи повз ці стіни кожного дня, видно, є хлопці, які малюють графіті, і це круто, тому що, розуміючи це, воно десь прикрашає е, саму архітектуру такого спального району.
Але такий креатив прикрашає тільки частину будинку. Поки бюджетних грошей не дають, єдиний варіант оновити облуплені фасади – скидатись на це грішми мешканцям. Хоча пофарбувати, до прикладу, всю дев'ятиповерхівку вартуватиме близько трьохсот тисяч. До того ж, залучати доведеться малярів-висотників зі спеціальною технікою.